То, що це тільки робити. А може справді?
Ні.
Не може.
Ой, Оля.
Чи не може? Може. А як не може?
Виходить?
Вони відрізали. Можна мені попробувати?
Зараз ви всі пробуйте, потім собі додому візьмете, я думаю, що не важко.
Так, ви побачите,
Та нічого, вона ж перший раз. Тільки ти тут тримаєш, щоб воно тобі не відрізало.
Я третій раз.
Карпати.
Я другий раз. Так.
Не бачиш?
Я десятий раз.
А, то чорне треба вирізати, так?
Я сказав третій. О, встань. Що скоро я був десятий.
Бачиш, ще ось так.
А ні, я мала на увазі не на такому кольору.
А на такому чорне.
Боже.
Ми пішли.
А можна теж взяти?
Ні, піди.
Бачиш?
Зачекайте, поки що дивіться, поки що уважно дивіться, бо це дуже, бачите, яка це кропітка робота.
Другий.
Видно вам?
Мені жопу.
Бачиш? Пробуйте.
Вікторія, а оці малюнки, це ну, звідкись перебиті, чи це ваші малюнки, так?
Це мені допомагає малювати пані Христина.
Що за камера?
Угу.
І вона мене навчила вирізати, і дякуючи їй, я саме і перемагаю в конкурсах, також роблю.
Ну, тому що, в принципі, малюнки всі оригінальні, тобто вони, як то кажуть, видно, що це не стільки щось змальовано, а це...
Діти, важко це робити?
Мої малюнки пані Христина, і вона мене допомагає також ні.
Складно чи не складно? Складно.
А ваш інструмент це такий ніби як скальпель, так?
Прошу. А запитайся, Вікторію.
Зараз ви спробуйте чесно.
Я перший.
Просто більше ножички немає.
Пані Христина, а ваші дітки пробують вам допомагати?
Чи мішають?
Так, допомагають, звичайно.
Трошки треба підрізати, тому що бачите,
Вони мають роботу, тоді то три.
це робити. Зараз ціле. І та дівчинка забрала собі ту дівчинку, ти будеш ще одну роботу робити.
Де це завіс?
Я буду...
Хлопчика.
Ні, я буду Томка.
Ще, ні, ще маленькі діти мої, тобто вони ще не 2 і 4 рочки.
Так, я сказала.
Тобто це ні,
А ну там, ви
І ще запитаємо пані
не роблять. Так.
Дякую, я перший.
Христини.
Трошки доріжу,
Я обов'язково їх буду навчати.
Я перший сказав.
Дочка моя дуже гарно
Я перший сказав.
старався повертати ось так.
малює.
Я перший сказав.
Пані Христина дуже така відкрита і щира.
Знаєш?
І що для пані Христини щастя?
О.
Ось що питання.
Може, тобі я квіточку поможу, добре? Вона маленька дитина.
Кожної людини щастя якось по-своєму показується.
Так, а от.
Хтось знаходить щастя в родині, хтось знаходить щастя в мистецтві, хтось знаходить щастя в Богу.
Ласточка, заберіть листок.
А для мене це все: родина, сім'я, мистецтво, діти.
Я нічого не бачу. Забери листок.
Для мене нема такого, що одне щастя. Для мене все щастя.
Дякую.
Я не бачу. Я не бачу. Ні. Марія.
Зараз дуже важко так, дуже мало таких позитивних людей.
Тепер спробуй вирізати.
Зустрічаєш.
Старайся дуже тримати.
Треба вирізати.
Ні, не все, треба ще біле вирізати.
Я не бачу. Я не бачу.
Але ти будеш.
А можна бачу.
Ти частина, а я
А де я маю? А вам важко вирізати?
так, можна, але я тобі зараз покажу як.
Де я? Я маю дуже.
Добре?
Пані Вікторія, а вам важко вирізати?
Телевізор.
Не буду.